Перші письмові згадки про смертну кару у Римі містяться у законах дванадцять таблиць. Найтяжчими злочинами, що каралися смертю, були так само державна зрада, а ще знищення чужого врожаю, підпал будинку чи поля і злісні наклепи. За вбивство родича, скажімо, батька, таке вбивство назвали паррицид, призначали незвичну для нашого сприйняття кару. Душогуба зашивали в шкіряному мішку і не самого, а й з собакою, півнем, вужем і мавпою. І отак скидали у воду. Окрім традиційних способів страти, обезголовлення, заколювання мечем чи кінжалом, перерізання горла, придушення чи скидання з двадцятип'ятиметрової тарпейської скелі, існували ще й особливі види. Наприклад, засуджені грали у виставі за мотивами античних міфів, що закінчувались їхньою не театралізованою, а цілком справжньою смертю. Або були ще затоптування, розривання тіла, перепилювання, голодна смерть, підвішування на гак, насильне кровопускання, розшматування хижими рибами тощо. Також могли забити палками або ланцюгами. Меж не мала ні жорстокість, ні фантазія. У римській армії існував свій спосіб смертельного покарання – децимація, від латинського децимус, тобто десятий. Що це означало? Підрозділи шикувалися і ділились на десятки. Далі жеребом визначали десятого, тобто того, хто понесе покарання. Решта дев'ятеро виступали у ролі катів, мусили забити товариша камінням чи зарубати мечами. Після цього для посилення ефекту винний підрозділ могли позбавити продовольства, винагород або табору. Застосовували децимацію за дезертирство, бунт, зраду, відмову виконувати наказ чи самовільний відступ. Як і в Єгипті та Греції, у Римі для знаті практикували почесне самогубство, щоб уникнути ганьби у вигляді публічної страти. Щоправда, з джерел невідомо, за які саме злочини була така опція. Весталок, тобто жриць домашнього вогнища, за відмову від обітниці безшлюбності навічно замикали в підземній камері з мінімальним запасом харчів. Тобто технічно їх не вбивали, але таке ув'язнення означало смерть. І це саме тому легендарних засновників Риму Ромула і Рема вигодувала вовчиця, бо їхню матір-весталку покарали за народження дітей.